Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Прикрашені кав'ярні, продаж ялинок і новорічних іграшок. Херсонці готуються до святкування нового 2025 року. Наталя купує для себе і знайомих гілки ялинки. Каже, планує прикрасити квартиру і створити святковий настрій.
У нас є все одно свято новорічне. Ми я хочу в хаті, щоб запахло йолочка, щоб настрій піднявся. Енергія принеслася. Може, перемога скоріше.
Це ми чисто так для себе прикрасили, якось щоб свято создати.
Антон ялинки продає кілька років. Розказує, ближче до свят херсонці їх купують активніше.
Людям треба свято, людям треба якось відпочити. Людям вже набридло це все. Хочуть трішечки вернутися в дитинство. В цьому році, напевно, я теж поставлю, но ближче вже до Нового року. Ще рано якось це думати.
2024 рік видався емоційно важким, говорить Антон. Від прийдешнього очікує перемоги.
Звичайно, хочу миру. Звичайно, хочеться вже поподорожувати хоч по Україні, за кордоном. А так, рік видався, як і той, дуже складним, дуже напряженим, дуже волнительним. А так, в цілому, всі поки живі, всі поки здорові.
Настрій у херсонців різний. Одні вважають, святкувати треба, інші говорять, що це не на часі.
Ні, не до Нового року, ні. В місті дуже важка така ситуація, так що хлопчики, дуже їм важко, тяжко. Який може бути Новий рік?
Надо праздновать. Хоть чуть-чуть поднять настроение. Обязательно. Как обычный будет ужин, это не то празднование, как раньше. Скромненько, но все-таки немножко нужно поднимать настроение, потому что все время в слезах.
Не буду святкувати. Нема настрою з нашою війною. Ждемо перемогу. Коли буде перемога, тоді будемо святкувати.
Надо. Фото надо.
На місцевих ринках придбати до святкового столу можна все, адже асортимент продуктів на прилавках не відрізняється від довоєнних часів. Втім, каже продавчиня Наталя, поки покупців небагато.
Купляють колбаску і сало купляють, і молоко, масло. Що в кого на що є гроші. А так, щоб сказати, щоб сильна торговля, то не.
Продукти для новорічного столу купує Ольга.
Звичайно, буде і олів'є, <laughs> буде і шампанське, будуть мандарини. Хай нашим ворогам на зло, хай не думають, що ми униваємо. Ми надіємося, що все буде добре.
Что-нибудь все равно ж покупаешь, хоть немножко, но того. Да знаете, как один человек, оно нет такой радости, ничего. Раньше собирались, у меня дочка, там внучка, вместе собирались. А сейчас я сама осталась в Херсоне.
Світлана торгує товарами для дітей. До свят, говорить, дітям купують подарунки.
У нас более детский товар, и деткам как-то стараются щось приобрести. Все-таки дети, они должны получать свои подарунки. Іграшки для діток, куклы, пазлы. Мы стараемся так, чтобы всем по ценам было, ну, приятно угодить.
Мені здається, що свята повинні бути в нашому житті постійно, і неважливо, війна йде чи якась інша навала. Тому що під час свята ми єднаємося, ми зустрічаємо очі своїх любих людей, які знаходяться вдома, діти, батьки, бабусі, дідусі.
Олексій і Валентина завжди разом прикрашають ялинку. Це сімейна традиція. Цьогоріч їм допомагає донька Соломійка. Щороку на ялинку, каже Валентина, вішають одну нову іграшку.
У нас є така традиція, ми кожен новий рік купуємо нову іграшку. Цього року Соломійка обрала конячку <laughs> рожеву.
Це ж свято, це настрій, і це запам'ятається на дуже багато-багато років.
Керівниця дитячого розвивального клубу Наталя прикрасила приміщення. Каже, зробила для того, щоб діти могли відволіктися від обстрілів і відчути атмосферу свята.
Коли діти прийшли сюди перший раз в цю кімнату і побачили ці всі вогники, в них було стільки радощі, це як казка для них.
Новорічна атмосфера у клубі з 1 грудня. Тут організовують святкові заходи, зустрічі і конкурси.
Так як у нас сьогодні важкий час, тому ми от все для дітей, щоб вони відчули, що свята є, свята будуть і мирний час наступить.
Наталя розказує, прикрасили і фасад клубу.
Вирішили прикрасити як в стилі подарунків, і не тільки внутрі, і снаружи, бо є люди, які теж хочуть свята, і коли вони бачать, то теж у них виникає святковий настрій.
Свої приміщення ззовні прикрасили і кав'ярні.
До Нового року ми прикрасили нашу кав'ярню для того, щоб подарувати хоч краплинку цієї новорічної атмосфери. Нам зараз всім дуже не вистачає якихось позитивних емоцій, свята і чогось приємного. І коли заходять, кажуть: "Боже, це ж Новий рік, напевно, треба і вдома щось дістати, може, якусь кульку, якусь сніжинку, щоб і вдома було приємніше, веселіше".
Один з салонів краси у місті у ці дні працює у посиленому режимі, розказує майстриня-перукарка Людмила Зіненко.
Тому що всі хочуть бути гарними і все одно, не дивлячись на війну, все одно люди хочуть бути гарними та доглянутими.
Завантажені усі майстри салону, каже Людмила. Клієнти почали записуватися за місяць до свят. Роботи вистачає і у чоловічого майстра.
У іншої дівчини вона більш майстер по чоловічим зачіскам, по чоловічим стрижкам. Дуже багато і чоловіків, які приходять теж, і чоловіки теж хочуть бути гарними.
Ольга у салоні фарбує волосся і робитиме манікюр. Планує також перед Новим роком відвідати косметолога та зробити масаж.
Незалежно від того, який в даний є час, жінка повинна завжди бути жінкою. Завжди хочеться виглядати гарною, охайною.
Ми виходимо кудись, ми все одно хочемо бути гарними, ми все одно хочемо бути доглянутими. І це нормально. Навіть незважаючи на те, що ми живемо в прифронтовому місті.
Цього тижня правобережжя Херсонщини російська армія обстрілювала з різних видів озброєння та продовжила атакувати прибережні населені пункти безпілотниками. 23 грудня у Бериславі на чоловіка російські військові скинули вибухівку з дрону. Він загинув. У Херсоні було травмовано ще одну людину через атаку БПЛА. Наступного дня, 24 грудня, через скид вибухівки з безпілотника в обласному центрі один загиблий і двоє поранені. Під обстрілами цього дня був Дніпровський район Херсона. Поранення отримав 49-річний чоловік. 25 грудня, за інформацією обласної військової адміністрації, з танка армія Російської Федерації обстріляла дитячий садок у Михайлівці Бериславського району.
В Інженерному через обстріл один поранений. 26 грудня через російський обстріл 8700 абонентів у 8 населених пунктах Білозерської громади залишилися без електропостачання. Знеструмлена була і частина абонентів Корабельного району Херсона. Цього дня поранення отримали шестеро людей. Російська армія атакувала 30 населених пунктів. 26 грудня у Херсоні попрощалися з військовослужбовцем Максимом Ляшевським. До лав Збройних сил України він приєднався навесні 2024 року. Загинув чоловік 12 грудня на Бахмутському напрямку від поранення, отриманих під час бойових дій. Йому було 30 років.